Слава Україні! Мене звати Старчак Дмитро, я отримав виклик від Хавелко Віки. Хочу сказати, що це дуже хороша молодіжна акція, яка допоможе зібрати кошти на нашу армію і підтримати наших героїв в зоні АТО. Тому я вирішив долучитися, але обливатися я не буду. Я вирішив відкупитися, тому що першочергова мета акції – це збір коштів для наших героїв. І хочу передати естафету нашій молоді. Так що депутати відкупляються, а молодь обливається. Слава Україні!
Привіт, я Мар'ян, це Ice Bucket Challenge. Я приймаю виклик від Дмитра Старчака і передаю його Богдану Виклику.
Слава Україні! Мене звати Іванка, я прийняла виклик від Дмитра Старчака і сьогодні я передаю його голові виконкому Світлані Федорівні Вільчинській.
Всім привіт! Я Гордій. Прийняв виклик від Дмитра Старчака і передаю його Богдану Юрдизі.
Приймаю виклик від Дмитра Старчака і передаю нашому директору Гнатюку Тарасу Миколайовичу.
Це Мар'ян прийняв виклик від Дмитра Старчака, передаю виклик Константину Орловському.
Привіт, мене звати Вероніка, я гідно приймаю виклик від Дмитра Старчака та передаю його Потерейку Юрію.
Всім привіт, мене звати Вова. Я приймаю виклик від Дмитра Старчака і передаю його Надії Щур. Слава Україні!
Всім привіт! Мене звати Рома. Я приймаю виклик від Дмитра Старчака та передаю його Шваю Тадею Івановичу.
Привіт, мене звати Остап. Я приймаю виклик від Дмитра Старчака і передаю виклик Івану Бокалу.
Мене звати Олена і я приймаю виклик від Дмитра Старчака. Е, передаю Зоряні Недовіс.
Доброго дня, я Юрій. Я прийняв виклик від Дмитра Старчака і хочу передати його Пущинському Володимиру.
Мене звати Ослина, я сьогодні прийняла заявку від Дмитра Старчака і передаю її начальнику відділу культури і туризму Конецю Степану Васильовичу.
Мене звати Роман, я прийняв свято від Дмитра Старчака і хочу передати Володимиру Тістику.
Привіт, мене звати Юлія, я прийняла виклик від Дмитра Старчака і передаю його Євгену Вегері.
Юлія, я прийняла виклик від е, Дмитра Старчака і передаю виклик депутату Куликівської селищної ради пану Савчуку Богдану Івановичу.
Молодь обливається, а всі інші, хто мають можливість, відкупляються. Ми передає, ми передали вже це депутатам і передаємо місту Самбору та Жовкві.
Дуже всім дякую за акцію, за те, що всі прийшли. Слава Україні!
Завжди відкуплятися не вийде.